Хоч ви абсолютно не набрали то, що я просив, я все одно записую нове відео. Продовжуємо. Всім привіт, друзі, бо я, схоже, коли вітався, зупинив запис і не включив. Сьогодні ми пройдемо з сьомого рівня по п'ятий. Це доволі багато для мене, ну, але самі знаєте. Гра сама себе не пройде, а відео самі себе не запишуть. На жаль. Будь ласка, ставте побільше лайків. Для наступного відео сто лайків і десять підписників хоча б. Хоч сьогодні, і я сьогодні випущу наступне відео. Ну, якщо це, якщо ви не наберете тоді, коли спати треба буде. Так. Добре. Я вже майже завершив ряд соняшників і вже його завершив. Ну і ряд горохострілів буде трохи важче завершити. Ой-ой, зомбі з конусом пішов. Так, треба сонця набрати. Чудово. Людяний, ще людяний горохостріл з ним точно має справитись. Так, сьогодні без зайвого шуму. Бо я недавно встав тільки. Не знаю, як ви. До речі, це відео вийшло сьогодні, дев'ятнадцятого жовтня у вас. Але я його записав вісімнадцятого жовтня, тому технічно в мене вже завтра після того відео. А у вас тільки а у вас завтра буде після, як завтра після цього відео. Надіюсь, що ви мене зрозуміли. Я не прошу вас набирати багато лайків. Ну, сто лайків, це ж не важко. Я вже дивився під першим, були якісь глядачі. Так, я його дивився. І навіть як лайк. Так, я можу собі поставити лайк, але він не буде зарахований як лайк. А поки я це говорив, я вже ось таке тут набудовував. Тим зомбі хана.
Я не знаю, коли випущу третє відео, може, взагалі не буду його випускати. Це відео буде розділено на декілька частин. Бо минуле було, було довге, і воно дуже довго завантажувалось на YouTube. В цій частині ми пройдемо два рівні. Так. І не чекайте наступної частини у дві години. Вона вийде майже. Вони вийдуть майже одночасно. Все, в мене тапки там задалеко були, я їх відсунув. Так що не звертайте увагу на це. Так, а після цього рівня ми маємо отримати чомпера. Він мені досить подобається. Це відео буде розділено десь приблизно на чотири-п'ять частин, бо я не хочу, щоб воно вантажилось через дванадцять годин. Це реально довго. Я вам скажу. А ось цих зомбі я підірву. Добре, якщо ви не можете пройти будь-який рівень дня, робіть отак. На... Не буду більше нічого не показати. А якщо нема льодяного, то бам. Бам. А, ви, ви ж не бачите мій класу точно. Коротше, замість льодяних ставте звичайні і ще один ряд звичайних. Хі-хі. Так, я трохи прихворів, якщо чесно. Тому я кашляю. І зараз вже закінчиться цей рівень. І можна буде грати в інший і завершувати цю частину. А далі викладати інші. Нічого собі. Ні, не збираюсь отримувати тут досягнення. Мені на сонце. Це буде занадто важко для мене. І тим більше я не хочу, щоб відео затягнулося надовго.
Тому можете в коментарях писати поради. Так, я знаю, що перше, що під першим відео недоступні коментарі, я це виправлю. Вже дуже скоро. А зараз підірву цих зомбі. І встиг. Ось так. Тут багато зомбі з конусами. Не біда. Чомпер! Чудово! Завжди вийшов з гри. Це годинник в мене так шумить, якщо ви чуєте. О, все чудово. Так, останній рівень на сьогоднішню частину. Я, як завжди, вийшов з гри. Не знаю, чому у мене так багато реклам. В моїх відео ви не маєте знайти реклами. На Ютубі іменно. Не в самій грі, а реклами у вас, не у мене, а у вас. Запис взагалі йде? Так, йде добре. О, зараз без реклами було. Може, тому що я вийшов з гри? Давайте візьмемо ось так. Ось так. Все просто чудово. Так, зараз поставимо побільше соняшників. Сонце у нас то не безкоштовне. Це всі знають.
Так, я ж надіюсь, що встигне вирости міна. Бамо! Зараз поставлю побільше соняшників і можна нічого не боятись. Думаю, що два ряди соняшників буде достатньо. Та нащо мені та бонусна газонокосарка? Мені вона не потрібна. Так. А поки сонце накопиться заодно. Угу. Так. Добре. Сонце то капає мені в ко... Сонце падає і капає. Ні. Добре, що тут можна відмовитись, якщо нечайно нажав. Так, добре. Мені здається, що цей рівень я пройду з легкістю. Пишіть, пишіть в коментарі. І зараз ця частина завершиться. Вона доволі довга. Не знаю, чому так вийшло. Може, через ті реклами я заходив і виходив. Але це не важливо. Ви навіть оком моргнути не встигнете, а я вже почну записувати наступну частину. Обіцяю. Так, добре, мені б ще чомпера треба попротестити на цьому рівні. Ні, ну імбу я зробив просто лялечку. Ніхто не встоїть.
Ну, я, я знаю, це не це не тестування, якщо він зомбі взагалі зможе дойти. Так, треба тут підірвати. Чи тут? Я не знаю. А? Тут. Чудово. Ця, ця частина завершена. Па-па.